Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для ліплення вареників. Завдяки автоматичному механізму ця машина дозволяє ефективно та рівномірно формувати пельмені та вареники. Пристрій має вбудований акумулятор, що забезпечує швидке та безперервне приготування. Він допоможе вам сформувати та ущільнити тісто. Цей кухонний пристрій значно спрощує процес приготування, дозволяючи створювати смачні домашні страви швидко та без особливих зусиль.